І всім привіт, з вами Reymon. Сьогодні ми продовжуємо проходити Black Mesa, або повне ім'я Half-Life два Black Mesa V R. Да, закінчили ми в предыдущій серії. То я попав на мусорку, а з мусорки потім я попав в це, як це, в комплекс. У предыдущій серії ми питалися знайти батарею. Я оцю батарею і будемо шукати зараз її. Угу. Е, пацани, подождіть, я перезаряжуся. А що в мене там по пістолету? Я собі спокійно. Ну йди вбивай їх, що ти стоїш, дивишся на них? Ну чого ти на мене тригеришся, на них і ні? Тоді лови. Подарок. Так, не забуваємося, що у мене е, лівий контролер погано робить. Я колись його відремонтую. Сюди. Що сьогодні якісь вони слабоваті. Так, я дробовик на всякий візьму, щоб хтось не виліз. Бляха. Та тихо.
Обнаружено отравляющее вещество.
Щось я промахнувся. Не знаю чого, але я промахнувся. Ну і навіщо? А, я сповнив. <coughs> Я сповнив, що ми тут будемо робити. Я трошки щось сьогодні розслаблений, я за це вибачаюся. Так, і що це було?
Отпад.
Положи. Это прототип.
Почему мы его не используем?
Он непредсказуем, не заряжай слишком долго.
В смысле не заряд?
О, що, не побивали себе? Алло, мужики, що ви тут творили? О! І що за пушка? О, ніфіга, мені цю, як це, граві пушку дали, да? О, то ще ж можна тепер предметами вбивати. Ха! Прикольно. Ми получили нову пушку граві. Да, праві граві її звати, граві пушку. Ну так, це граві пушку. Я просто з Гаррісмода її бачу, не раз не пользувався.
Ох, всі ці звуки, які я раніше грав. Щось буде тут, а ні? Коротше, я так поняв, що я зможу кидатися предметами, да, і вбивати. Мені можна особливо не тратити патрони. Я можу спокійно собі йти. Я таку піу. Так. І даже га. Ні-ні-ні, я хочу з вами, пацани, подожди, подожди, подожди. А дай мені якийсь предмет. О, кружка. Не вбила кружка. А ти? Короче, не вбила.
Обнаружена кровопотеря.
Подожди, пацани, подожди, подожди, подожди. Я сьогодні просто розслаблено граю.
Внимание! Состояние критическое.
О.
Требуется медпомощь.
Так, ми цю штуку не запустимо. Так, я понял. Да, ми її не запустимо сейчас. Угу. Я собі спокійно розра... розслабився, думаю, щас. <clears throat> А, я дурак, я міг просто тако бити. А ну-ка. Да, сьогодні я просто тупо розслабився і граю на чилі. Не хочу ламатися. Може, і можна було предметом вбити. Но я просто щось неправильно робив. Ну да, походу, можна фізичним бити. Ну так, є броня. Ну мені толку в цій броні. Ну хп є трохи. <clears throat> Вроді ж тут два генератора должно було запуститись. Ні, три. Да. Я відталкую все, відштовхую. Я поняв. Бля, я думаю, я їх можу вбити їм цим, а цим нельзя. Я знаю, що можна через предмет їх вбивати. Ну ладно, нічого страшного. Кажу, я сьогодні такий розслаблений чогось. Хожу. Дивись, спокійно. Не напрягаюся. Так, все, вроді три генератора ми запустили. Я не знаю, що це таке, генератори, лазери или е, якийсь источник енергопитання чи що. Типу я запустив от два лазера.
І один сюди. А, ну, типа я, ну да. І що? А, тебе ще один лазер, да? А де тобі ще один лазер знайти? Це десь тут я пропустив. Ага, в тій стороні я пропустив. А, там, де я гравіпушку, не взяв. <clears throat> Отут я забув запустити генератор. Ну, нічого страшного. Да, з тридцяти п'яти хп і п'ятнадцяти броні нормально. Запуск є. Так, я колись тут дуже крепко тупив. І дуже-дуже крепко я тупив. У цій грі. А ну-ка. На цьому місці. А, запуск треба відключити цю. Ля. Ага. Я должен якось її відключити, чи що? Ага. Я хочу зараз кое-що зробити. А, лазер один, лазер два. А це я для себе зроблю зараз. Я збережу гру і кое-що хочу зробити. Якщо получиться, це мені для себе. Так, хорошо. Ля, яку дирку прорубили. Уф. Ага, вон як я сюди попав, все є. О, нічого собі. Я кажу, як зараз, да. Я і так раніше реагував, і зараз так реагую. Не, як правильно сказати, як це це слово красиве. Нічого особливого в ньому не було.
Коллега-ученый.
О, слава богу.
Вчений, да, здорово.
Вытащи нас отсюда, пока солдафоны не поняли, где мы прячемся.
Ага.
У всех нас есть допуск по сетчатке.
Ага. Хто?
Если проведешь в приемную... Мы выберемся из этой лаборатории. Да, но сперва отключи хирургическую установку.
Хто забув?
Этот глупец Питерс включил ее, но... Боюсь, он уже не вернется.
Я повторю своє питання, хто забув? Так, ладно.
Той, хто вже забув його, не повернеться сюди. Так. А, я збережу гру. Та боже. Я не знаю, чого в мене персонаж вирішив присісти. Ну опять він, ну чого ти присів? Хто ти просив присідати?
Обнаружены тяжелые.
Так, добренько. Хорошо, а що є з цією пушкою? Ага, ось. Раз по центру. Крутанувся і другий.
Обнаружены тяжелые ранения.
Да, потрясающе.
Система жизнеобеспечения включена.
Путь!
Ну ладно, допустим.
Морфий введен.
Ну куди ми йдемо? О, мене похили. Ой-ой, дякую, ой, дякую. Боже, ви просто красавчик. Ви кудись бігли, вам треба ж куди. Ну ладно. Головне ще за мною повернутися. Сюди вони біжали, да? І... Подожди, а я таки батарею не знайшов. Или мені скажуть. Нам сюди? Чи ні? Нам сюди чи не сюди?
Стойте, стойте!
Ага, ага, ага.
Что, что такое? Слишком гладко все складывается. Что-то тут не так. Гордон, ты не мог бы разведать обстановку? А мы пока здесь подождем.
От в кожному фільмі або персонаж і тільки скаже, щось дуже гладко йде, йде все по одній. Ой, бля. А я не маю ні ХП, ні броні, нічого. Да.
Что там происходит?
Та нічого страшного, тут придумайте, тут пацани прийшли нас вбити. І вбили.
Его заманили в ловушку! Взять его! Фриман!
А ця чого за нами пішла?
A few moments later.
О, боже. Так, як це мені так перебігти, щоб вони мене не так швидко перехоплювали? А чого ти не помер?
Отвечай, ну же! Его заманили в ловушку! Фриман! Фриман!
Що там? Угу. Бля. Бісячі ти що зверху. Вони тебе зажимають? Бляха, муха, та патрони, де ще цей дробовик застряв в текстурах. Тихо. Та не раш ти мене! Я ж тебе почув.
Обнаружена
Де? Де той, де той, де він, де він? Ага, бачу його. Він що, на приколі щас буде? Так, куди, куди ще бігає? Ти хочеш мене похилить? Жіночку. Помер? Ні, живий. А тепер не живий. Щас зверху двоє дуже не буде, а вон вони. Ось і вони. Просто нема вже патронів ні на них, ні на них і на них. Ну да, це трошки противно було, коли ми почали рашити вони мене. І оці пали зверху все время стріляли. По мені. Ну все, собираємо. Фу, блядь. Я не знаю, скільки я вас там помер. Я все одно виріжу до того моменту, коли я виграю цю.
Что ты натворил?
В смысле, що?
Я глазам своим не верю. Господи, да там сущий ад.
Должно быть, весь комплекс сейчас под контролем военных.
Тебе придется прорываться на другой конец. Вряд ли ты по пути встретишь много наших коллег.
Но если тебе каким-то чудом удастся пересечь базу, ты найдешь лаборатории, где укрылись выжившие ученые.
Угу. Угу.
Я не стану рисковать, отправляясь туда. Но могу сообщить выжившим в комплексе Лямбда, что ты в пути. Главное, не беги, сломя голову, в зону боевых действий.
Ладно.
Даже с костюмом. Расклад не в твою пользу.
Що я натворив? Я захищався! Це був саме захист, алло.
Если будешь спокойно меня слушать, возможно, доживешь до лаборатории Лямбда.
Вони перші на мене прийшли і почали стріляти. Так, патрони на перезарядку. Що ще у мене тут перезаряджено? Тут я не дозарядив. Автомат. А, він автоматично заряджається. Привіт. О, краш? А, фу, бля. Я думаю, не крашнуло. Так, опять будуть сейчас мене штурмувати. Я поняв. У мене лише з пістолета є багато патронів. Ну давай будемо зараз потихеньку їх збивати. Ага, гранату кидає він.
Це такий жирний.
Боезапас исчерпан.
Понял. Дай-ка поки візьмем М-ку. Так, я трошки полутаю. О, фу, свіжий воздух. Аллилуйя, блядь, неужели? А то в комплексі, то в комплексі там сидиш, блядь. По тим каналізаціям влазиш. З ким? Прикольна пушка. Та це я знаю, як ти цей автомат. То. Блядь, коли ти там появилось взяття? Так, як це мені... Блін, там дві турелі. А то, то, то дві турелі, що мені з ними робити? Хватається гранату закинути? Да збить їх. Угу. І як так? Та, да, збив. Добре. Значить, вони зараз мішати нам не будуть. А я то повне про тих, хто, ну, типу, я помню, що тужа тут десь точно турель. От странно, да, що, що тригером бере, що він грабом бере, ну, типа, у мене є дві кнопки. І це трошки неправильно. Нельзя поміняти, блін. Так, підбираємо все, що є. У нас тут ХП, броня. Ну було больно, больно вони натикали мені. Дана локація була така собі. Ну, типа, плюс-мінус тяжка. Вроді і легко було, а вроді тяжко. Не хватало мені броні чи що. <clears throat> Я, якщо б грав на середньому, як це, тяжкості, да, на середньому рівні або на легкому, вони б відлітали такі, тільки так, просто за пару секунд.
Как наши дела?
Так, я поняв. Попаду? Ні. Забув сохранитися. Забув сохранитися. Нічого страшного. Да, неприятно, неприятно, що вони такі жирні.
Єсть. Я забоявся, що попаду в пушку чи в барикаду. І... І не буде ніякого урону. Так, добренько, тут нікого нема. Блін, нашого товариша застрелили. Ай-яй-яй. Я за тебе помстився, брат. Я за тебе помстився. Так, скільки там часу? Часу ще нас багато. Так, давай-ка по берегу полутаємося, поки це дає можливість таку нам гра. Так, скільки ми там патронів ще хватає? Ну там більше нічого такого немає. Не забуваємося зберігатися. Зберігаємо. Збережемо щас гру. Збережено написано. Так, давай відкривайся. От ще я говорю, що він поломаний контроль. Я йду прямо, він єлі йде прямо. От боком я йду, він нормально йде. О! Кулемет це хорошо! Але від нього толку ніякого немає. І що, мені тебе розбивати і ні? Не сюди? В смысле не сюди? Туди? Ну ладно, пошли туди тоді. Блін, дали трошки подишати свіжим воздухом і опять пускають мене в цю під землю ведуть. Ото придеться багато вирізати. Здорово, пацани. Та дай подожди.
Обнаружена кровопотеря.
Я приготовився, блін. Щось не ожидав, що вони там будуть. А, то було так быстренько. Раз, два і все. Де ти? Ага. Пішов каку. Я, кстати, в нього не цілив. Я іноді не... Так, чуй. Не розслабляємося, да, я не знаю, я щось сьогодні граю тупо на розслабоні, я не напрягаюся. Ну летить вона, не летить якось по барабану. Ну получилось, не получилось, що з того. Якось не знаю, я, я в других і там, як це, моментах я був напряжений. Ну, типу, по предыдущих серіях. А тут я собі спокійно, знаєш, як на прогул. На гулянці. Правильно висловився гулянці? Ну, коротше, по барабану. Я ж спокійно йду, пострілявся з ними, попало, не попало. Я навіть в те, як це, в ту мушку не дивлюся, куди стри... должна вистрілити пушка. Вона саме в них попадає.
Так, наскільки моя пам'ять не ізміняє, тут должны десь бути комбайни. Да, ось вони. Да, я правильно все подумав. Блін, кактус спас.
Боезапас исчерпан.
А, все, а, пошли з дробовика фігачиться. Я поняв, не тут з дробовика не пофігачиться, патрони. Сюди. Не знаю, яку би ігру я не грав у шутер у V R, якось інтуїтивно у мене все виходить. А! Гранату куди? Зараз патрончики візьмемо. Перезарядимося. Куда мене пушиш, а? Пуш він вирішив мене взяти. О! Що? А, мене оттуда ж бачать, а йошкін. Вони мене аж оттуда бачать. Хто кого ще попав? І каже, я попав в нього, а? Це я в тебе попав. Я не знаю, мені щось напрягатися не хочеться, що за фігня? Ну, тепер надо тут напрягти. Як я, ми як в, у зв'язку... У Star Wars, блядь, перестрілюємося. Як знаєте, як ті клони з дронами перестрілюються, там самі летить. І так само у нас з ними. Та якби контроль нормально виробив, я зараз би пропригався сюди. На баніхопі. Бо тут а, в тій, як це, в Source... О, бля, я думаю, ніфіга собі. Стоп, подожди, а туди ніяк, ніяк не зайти. Ні, можна. А тут, случайно, хтось не буде? Чогось у мене... А, я сповнив, що тут буде. Думаю, що мене так напрягається локація трошки. Я думаю, чого мене ця локація так напрягає? А я то сповнив, що тут у нас є.
Скільки там? тридцять минут. Буду... Наверное, я буду закінчувати. Бо на даний момент далі буде... Ми ще в цій локації, тільки я встану. Я заберу цю, бо я знаю, що тут буде у нас. Опять вже в одній грі я перезаряджаєш на одну кнопку, а в цій грі другу кнопку, і ти теряєшся. І ти, бляха-муха, теряєшся. Так, оставлю я вас так, а да. Оставлю вас. Ладно, з вами був Reymon. Хто дивився це відео, дякую за перегляд. Там, якщо вам сподобалось, ставте подобайки, пишіть коментарі. Сьогодні вибачайте, сьогодні трошки був на розслабоні, навіть взагалі був сьогодні на розслабоні грав. Якщо вам, бля, понравилось, там підписуйтесь, всім давайте, всім bye-bye.